Життя в онлайні, навчання через інтернет. Такі реалії для учасників навчального процесу стали вже майже звичними. Проте, якщо викладання нового шкільного матеріалу на віддаленні сприймають вже всі, то навчання в позашкільних гуртках – це справа зовсім інша.
Дуже важко вивчити нотну октаву з дітками, розбити на голоси, так, зробити двоголосся, триголосся. І так само в хореографії і в інших всіх видах мистецтва. Але наші керівники гуртків віднайшли інструменти і зараз працюють над випуском збірки методичних рекомендацій, як правильно працювати, які є засоби для того, аби якісно реалізувати освітню програму.
Заступниця директору ЦЕВу Анжела Висоцька згадує, що наприкінці лютого, коли розпочалася війна, всі були в шоці і навіть не думали про навчальний процес. Але потім зібралися, стали займатися волонтерською діяльністю, а згодом повернулися до дистанційного навчання.
Спочатку була основна мета – це психологічна підтримка. І дуже багато діток під'єднувалося, були різноманітні відволікаючі ігри, там розваги, <clears throat> але вони були направлені безпосередньо на творчість і той напрямок, да, в якому займається колектив. Вот. І вже пізніше, коли вже ми трішки, на жаль, це дуже сумно звучить, але звикли жити в таких умовах, трішки адаптувалися і прийшло тепло. І ми, знову ж таки повторюсь, почали збиратися на якихось безпечних локаціях. Це приходили дітки з батьками, і ми через ігрові і розважальні форми ну, втілювали в життя освітній процес.
Наразі робота з творчою молоддю продовжується в дистанційному форматі, але найближчим часом стане змішаною, розповідає Анжела Валеріївна.
Зараз працюємо над облаштуванням нашого протирадіаційного укриття, і ми вже майже завершуємо першу частину роботи основну. І я думаю, що наприкінці вересня ми починаємо працювати в змішаній формі навчання. Будемо частково займатися в будівлі, частково дітки будуть займатися дистанційно.
До речі, цьогоріч бажаючих записатися до гуртків Центру естетичного виховання стало навіть більше, незважаючи на війну в країні, зауважує наша співрозмовниця.
Дуже багато батьків йдуть і хочуть, щоб дітки займалися, і ми вимушені формувати в декілька різних груп. І діток стало вдвічі більше. І тому ми зараз думаємо, прописуємо алгоритм роботи, як правильно ми зробимо, щоб усіх охопити. Дуже багато діток зараз йдуть до студії образотворчого мистецтва «Мальва». І також, ну, групи переповнені, ну, навіть нікуди діток записувати, але ми все-таки ж продовжуємо набір. І така ж сама ситуація у нас і в хореографічних колективах, вокальних, і в театральному.
Попит зріс.
Найбільш популярним напрямком серед батьків та дітей залишається хореографічний, адже Шостка давно вважається столицею хореографії в області. Бо мало провінційних українських міст взагалі можуть похвалитися такою кількістю хореографічних колективів.
В середньому не менше 100 дітей в кожному колективі. У нас три колективи, які працюють за напрямком народного танцю. Це «Світанок», «Сюрприз» і «Джерельце», сучасна хореографія, «Шарм», «Let's Go» і «Едем». Ну, тобто і всі мають свої успіхи, здобутки і працюють в даному напрямку.
Наразі в Центрі естетичного виховання працює 25 колективів, це 118 груп діток, які займаються різною творчою діяльністю. Окрім хореографії, це вокальний, театральний і декоративно-прикладний напрямки.
Вас вітають викладачі зразкового театру естрадної пісні «Мікс».
Батьки, якщо ви помітили, що ваша дитина має творчі здібності, танцює, співає, приводьте ваших діток до нас в колектив.
Я Приходько Галина Ігорівна, викладач вокалу. Я навчу ваших діток співати.
Я Старикова Олена Миколаївна, викладач хореографії. Я буду вчити ваших діток танцювати.
Я Легейда Ірина Феодосіївна, художній керівник зразкового театру естрадної пісні «Мікс». Приходьте до нас у колектив.
Ансамбль сучасного танцю і я, Віталія Коваленко, запрошуємо дітей від 7 до 16 років до нас у колектив. Якщо ви спитаєте, в якому стилі ми танцюємо, я вам відповім – у вуличному. Так, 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 вам не почулося. Якщо ваша дитина знає усі танцювальні тренди в Тіктоці, то вам потрібно бути з нами. Let's go!
Зараз ми знаходимося в класі народного ансамблю народного танцю «Джерельце». В цьому році нашому колективу виповнилось 50 років. Протягом цих років ми виховуємо молодь нашого міста засобами національно-патріотичного виховання через вивчення народних танців. Танці загартовують дух, здоров'я, вирівнюють осанку дитини, привчають до колективної праці.
Любі наші діти та шановні батьки, ми запрошуємо вас до нашої дружньої родини «Джерельце».
Ансамбль бального танцю «Реверанс» запрошує хлопчиків та дівчаток віком від 4 років приєднатися до нашого колективу. Ми займаємось постановкою не лише яскравих концертних номерів, але і індивідуальним розвитком кожної дитини. Приєднуйтесь до нашої танцювальної родини ансамблю бального танцю «Реверанс».
Народний художній колектив «Студія сучасного танцю «Шарм» запрошує всіх бажаючих діток віком від 5 до 18 років для занять в нашій студії. В нашій студії діти вивчають класичний танець, сучасний танець і є акробатика.
Чекаємо вас в нашу танцювальну шармовську родину.
Я, Семененко Наталія Михайловна, займаюся в гуртку дизайн соломкою. Це і аплікація соломкою, це і плетіння. Запрошуємо у гостини і не тільки. Побувати на гуртку дизайн соломкою, навчитися, порадувати своїх ближніх.
Мене звуть Буцик Наталія Іванівна, я керівник гуртків художня вишивка та в'язання. Я хочу запросити дітей у мир прекрасного, який можна створити своїми власними ручками.
Хочу запросити всіх бажаючих до нашого колективу народного фольклорного ансамблю «Любисток». Це місце, де ви навчитесь гарно співати, відчувати музику, відчувати ритм. Це розвиває дитину творчо, розвиває музично. І головне, що пісня українська, вона є, вона існує, вона звучить і у виконанні наших дітей. Отож приходьте, будемо навчатися. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте.
Записати до Центру естетичного виховання свого сина чи доньку цьогоріч можна в електронній формі. Електронну анкету можна знайти на сайті ЦЕВу або ж на Фейсбук-сторінці. Долучайтеся до великої дружньої творчої родини Центру естетичного виховання. На ваших талановитих дітей вже чекають.
Признаваймося, бо багато нас є.